Перший в світі акумулятор з технологією імпульсного нагріву. Батарея BYD та чому варто звернути на неї увагу. Батарея Blade від BYD є першою у світі акумуляторною батареєю з технологією імпульсного нагріву. Ефективність обігріву у зимовий період збільшується на 10%. У спеку ефективність теплообміну Blade збільшується на 20% за рахунок прямого охолодження батареї. Blade мають більш високу щільність енергії на 1 кг ваги батареї в порівнянні зі звичайними акумуляторами. Це означає, що вони можуть зберігати більше енергії за тієї ж фізичної площі. Підвищена щільність енергії призводить до збільшення дальності пробігу електромобілів. Батарея Blade пройшла ряд тестів по безпеці на відмінно, в тому числі пробиття цвяхом, удари, примусове нагрівання до 300 градусів та перезаряд на 260%. Батарея Blade вже використовується на електромобілях Tesla 3. Тож тестуйте нові технології BYD з Electro Mobility. Купуйте нові електромобілі разом з нами.